Уяви, що одного разу всі іграшки зникли. Що ж робити, якщо їх немає? Поміркуй, чим можна гратись. Наприклад, можна почитати книги. Або виготовити іграшки самому з картону чи паперу, чи пограти у настільну гру з картками. Пограй у гру «Йди та говори». Роби крок та називай іграшку або предмет та де він знаходиться. Наприклад, м'яч в корзині. Наступна гра називається «Де сховалась іграшка?». Візьми стільчик, іграшку, став іграшку та називай, де вона знаходиться. Поглянь на цю кімнату і скажи, як ти думаєш, що тут не так? В цій кімнаті поселився безлад. Всі предмети та іграшки знаходяться не на своїх місцях. А чи живе в твоїй кімнаті безлад? В такому безладі дуже важко знайти іграшки і дуже незручно гратись. Запам'ятай головне правило. В ігровому просторі порядок і все на своїх місцях. Та дотримуйся його. Веселинка та Добрик також разом грають іграшками. Подивись та назви іграшки, які під столом, які на столі, а які поряд із столом. Успіхів тобі та цікавої гри!